Виробництво – це серце економіки України. Воно не зупиниться, якщо ти купуєш українські товари. Вчись обирати українське. Пам'ятай, код України 482. Купуй українське. Підтримай своїх. Українська народна партія.
А тепер з оптимізмом про речі, які радісними аж ніяк не назвеш. Як боротися з кризовими явищами, які нині охопили країну? Слід купувати українське, радять представники Української народної партії. Адже нереалізована українська продукція – це несплачені податки і неотримані зарплати. Це нове скорочення робочих місць і безробіття. Учора представники УНП провели в нашому місті та районі акцію під гаслом «Купуй українське». Її організатори переконані, саме так ми зможемо отримати реальний шанс підняти вітчизняну економіку. А ще вони переконані, також слід українське читати, слухати, співати і, звичайно ж, захищати.
«Купуй українське» – це багаторівнева діяльність, а не одноразова акція. Оскільки перед тим, як вітчизняний товар придбати, його спочатку потрібно виготовити і захистити на ринку. Цю ідею Українська народна партія несе, як то кажуть, в народ, безпосередньо спілкуючись з ним у різних куточках України. Учора черга дійшла і до Переяслава.
Розроблена концепція виходу з кризи, і одна із тез – це купуй українське, виробляй українське, захисти українське. Тому я пропонував на правлінні партії, щоб запросити цю акцію іменно провести в місті Переяславі.
А того дня біля критого ринку українське можна було навіть не купити, а просто отримати в подарунок, давши правильну відповідь на запитання ведучого розіграшу, роль якого виконав популярний естрадний виконавець Віталій Краснюк, який, до речі, родом з Переяславщини.
Українська народна партія проводить акцію «Купуй українське, виробляй українське, підтримуй українське». А ми сьогодні хочемо розширити, що в такому форматі «Читай українське, слухай українське, співай українське».
В УНП вважають, що програма «Купуй українське» – це перевірений часом рецепт виходу з кризи.
На початку ХХ століття на Закарпатті наші співвітчизники пропонували такий лозунг «Свій до свого по своє». Тобто приходиш до свого, купляєш у свого, віддаєш йому гроші, тим самим його підтримуєш і не тільки його, а й себе.
Це безстрокова акція. Представники Української народної партії будуть проводити її, доки Україна не подолає фінансово-економічну кризу. І такі дії, здається, знаходять все більше прихильників.
Я задоволена, що в нас є такі люди, які підтримують наших виробників. Чому ми повинні свого не купувати, якщо це наше?
Ми ж українці.
Я купляю тільки українське. Підтримуйте українське, купуйте українське, і цим самим ми укріпимо нашу українську державу.
Підтримати акцію до нашого міста серед інших прибув і народний депутат України, заступник голови УНП Іван Заєць, який того дня провів ряд зустрічей з переяславцями. Одна з них відбулася в стінах місцевого університету.
Це гасло, яке викинула сьогодні Українська народна партія «Купуй українське», це не сьогоднішнє гасло. І ми його не взяли так із небес. По-перше, є світовий досвід, по-друге, ми цю ідеологію, будемо так казати, насаджуємо уже майже 20 років. Нас слухають, але не чують. Тому ми думаємо, що саме ця криза змусить нас почути.
Згодом у розмові з нами Іван Заєць зазначив, що боротьба з кризою – справа спільна, а тому програма, представлена УНП, саме й передбачає створення передумов для єднання суспільства, влади та бізнесу.
Громадянин має надавати перевагу продукту, який виробляється національним виробником. Тобто він фактично працює над підтримкою своєї держави, свого народу. А от обов'язок бізнесмена полягає в тому, що якщо він патріот, то він має сьогодні все робити для того, щоб не звільняти людей із свого підприємства. Він має думати і над якістю продукції. Він має продавати свою продукцію за помірними цінами.
Влада ж, у свою чергу, повинна підтримувати як товаровиробника, так і покупця. Представники Української народної партії подали на розгляд до Верховної Ради законопроект про державні закупівлі в умовах фінансової кризи.
Кілька сот мільйонів гривень держава розподіляє через державні закупівлі. І нам не байдуже, чи вона буде купувати продукцію за кордоном, чи вона буде купувати продукцію свого національного виробника. Маємо прийняти рішення такі, щоб тільки за виключенням критичного імпорту, тобто того імпорту, продукція якого не виробляється в Україні, ми повинні всі ці кошти спрямувати всередині української економіки.
Заходи в рамках акції «Купуй українське» продовжилися в будинку культури села Циблі, де на місцевих жителів чекала не лише зустріч з відомими політиками, а й святкова концертна програма.